Ну, можливо, вона була підроблена, ця автокатастрофа, ми ж не знаємо, правда? Цей співак наш Кузьма теж бо це був в автокатастрофі. Але теж ми не знаємо багато чого. Чи вона була своя, ну така справжня, чи вона не справжня. Все це. О, щось тут спиляли дерево і не прибрали. В этом году исполнилось 20 лет гибели члена убитого инсценированное. Бачите, я ж кажу, інсценіроване. Скоріш всього, що вони такі всі були ініційовані. Кузьми теж багато, скоріш всього, теж було ініційовано. Так, хліб Житомира. Що тут у нас хліб, хлібець? Почем? 28, 28, 34. Хлібчик. Хлібчик. Тут у нас ще Ощадбанк є. Епіцентр. Ух ти! Епіцентр. Якийсь маленький магазинчик епіцентру відкрився. От это да. Якесь відділення епіцентру. Це прикол. Треба зайти глянути. Як це? Це що, міні-епіцентр чи як це? Точно, супермаркет епіцентр. А ну глянемо, це мені цікаво. У мене тут нічого немає? Ух ти. Щас на секунду хоча б зайдемо. По приколу. Епіцентр. Точно. Щось. Такі, типу Аврори. Звичайний. Епіцентр он запрошує, бачите? Прикольно. Маленький такий супермаркет відкрився. А було відділення, по-моєму, тут. Чи Укрпочти було відділення? А, ні. Щось тут було таке, чи аптека якась була. Чи щось таке було, не пам'ятаю тут.
Я помню, читать прям о Черновила, которые старательно хоронят при всех властях, при Кучме, при Ющенко, при Януковиче и при Порошенко. Больше информации на портале. Старательно хоронят при всех властях. Мгм. Ну, хто хоче дізнатися, той дізнається. Тут у нас музична школа є така. Цього Ріхтера. Музична школа теж видатного Ріхтера. Хто знає Ріхтера? Ще мимо цього музею Корольова пройдемося. Дивимося там ціни. Ціни на вхідні квитки. Вон, бачите, така музична школа імені Ріхтера. Можете теж почитати. Такий імені Святослав Ріхтер, видатний музикант. Талановитий. Та я, до речі, в цій школі музичній колись вчилася теж. А тут у нас є музичне це інститут культури, щось таке. Типу. Тут, кстати, теж сакури от цвітуть. Чотири дерева отам от у них от у дворі. Теж ще не дорозцвітло. Коледж, тут коледж культурний, як це він точно, зараз вам скажу, називається. Культури і мистецтв. Такий Житомирський коледж.